Вітаю, дівчатка та хлоп'ятка! На вас сьогодні чекає цікава пригода. Але перш за все треба підготуватися. Порахуйте від 1 до 10. А тепер від 3 до 8. А тепер від 6 до 10. Від 9 до 2. Будьте уважні. Від 6 до 1. Від 8 до 3. Молодці! Ви справилися з першим нашим завданням. А тепер подивіться на малюнок. Як ви вважаєте, хто тут живе? Вірно, тут живуть ведмеді. Давайте подивимось, хто нас зустрічає. Скільки ведмедів ви бачите? Вірно, це тато ведмідь. А хто до нього підійшов? Скільки підійшло ведмедів? Скільки стало? Так, підійшла одна мама ведмедиця і стало двоє ведмедів. Скільки ведмедів стоїть перед будинком? Скільки ведмедів ховається за деревом? Скільки зараз ви бачите ведмедів? Скільки дорослих ведмедів? Скільки дітей? Скільки ведмедів разом? Отже, щоб отримати число 3, треба до 2 додати 1. Як ми отримали число 3? Подивіться, яких предметів у цій кімнаті 3. Кажіть, на якому стільці буде сидіти тато ведмідь? Чому? А на якому буде сидіти ведмежатко? Чому ви так вважаєте? Ведмежа родина сіла обідати. Скільки ведмедів сидить за столом? Скільки на столі стоїть тарілок? Чого більше – тарілок чи ведмедів?
Кого не вистачає за столом? Після обіду ведмежаткові необхідно відпочити. На якому ліжку спить ведмежатко? На якому ліжку спить мама ведмедиця? На якому ліжку спить тато ведмідь? На чиєму ліжку подушок менше? На чиєму ліжку подушок найбільше? На чиєму ліжку лише дві подушки? Давайте розкажемо ведмежаткові, чого завжди буває три. Три ведмеді у казці. У трикутника три сторони, три вершини, три кути. Три поросятка у казці. Три світла у світлофора. Три місяці у кожній порі року. А тепер самі називайте без перевірки. А якщо буде важко, запитайте у батьків. Давайте допоможемо ведмежаткові скласти речення з трьох слів, а допоможуть нам малюнки. Ваші речення можуть відрізнятися від моїх прикладів. Ведмежатко миє обличчя. Ведмежатко прасує сорочку. Ведмежатко будує вежу. Ведмежатко цілує білочку. Ведмежатко обіймає порося. Ведмежатко замітає підлогу.
Ведмежатко миє посуд. Ведмежатко дивиться телевізор. Давайте повторимо, з яким числом ми сьогодні познайомилися? Як утворити число 3? Чого завжди буває 3? Молодці! Ви з усіма завданнями впорались.